Друзі, гірка правда з перших вуст. Український військовий розповів, що командири заробляють гроші на тілах полеглих побратимів.
Ребята, всем привет. Слава ЗСУ. Пишут мне многие тоже. Давайте сделаем репост этого видео. Короче, наши власти, командиры, ну, военные знают. Не знаю, какие во... э, пар... нормальные пацаны меня поддержат, военные ЗСУшники. А которые же полизы меня не поддержат и будут писать, короче, разную чушь. Э, командиры не разрешают э, забирать своих побратимов двухсотых, чтобы на них, короче, зарабатывать бабки, которые, ну, пишут, типа, без вести, тоже, также многие зарабатывают бабки на тех, которые без вести пропавшие. Это, во-первых. Во-вторых, э, по поводу тех, которые э, остались без руки, без ноги, короче, которые тяжелые, трехсотые, э, власти. Э, ну, за кого они воевали? Вы, вы тупо их оставили, тупо вообще. Ну, они как попрошайки, ну. Что вы, ну, делаете с людьми, короче, ну. И вы думаете, после того, как э, десятки тысяч раненых, без ноги, без руки, короче, они обращаются к людям, э, ну, они обращаются к властям, но вы их не слышите. Ну, как вы думаете, многие захотят воевать после того, как э, вы видите, что вы не заботитесь о своих людях, ну, о своих солдатах? Я не знаю, что вам еще говорить. Короче, ребята, максимальный репост, пожалуйста. Есть командиры нормальные пацаны, толковые, а есть именно жабы, именно б***ь. Я не знаю, как, как, ну, как еще к вам, вам донести это. Так что, слава ЗСУ, слава нормальным командирам, нормальным пацанам. А все остальные чушпаны, вафляжуи и тому подобное. Давайте, обнял всех.
Біосміття люб'язно утрамбувалося в одне місце, щоб на них не витрачали багато дронів. А ви кажете, що русня худоба. Даремно ви так, хороші ж хлопці, а головне – послужливі та слухняні. Мар'яна Безугла вийшла з фракції «Слуги народу» за власною заявою. Раніше пані зняли з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного контролю та внесли на сайт «Миротворець». Також подали заяву до ес бе у на Безуглу через розголошення нею інформації із закритого засідання комітету. Як то кажуть, втрачаємо найкращих. Військовий в пляжному одязі збиває з пе зе ер ка крилату ракету під час однієї з останніх атак.
У Мирнограді з-під завалів зруйнованого будинку рятувальники дістали живого кота, який урятував свою господиню. За кілька хвилин до обстрілу домашній улюбленець почав голосно нявкати і наполегливо кликати до кімнати, яка внаслідок обстрілу не була пошкоджена. Так він урятував життя господарю. Русня продовжує гнати розконсервовані армати Т п'ятдесят п'ять на фронт. Без динамічного захисту. Там просто нічого немає. Одноразовий танк із одноразовим екіпажем – це все, що нам потрібно. Цікаво, коли Зе Се У випалять усі ці Т п'ятдесят п'ять, вони з постаментів почнуть Т тридцять чотири та ІС три знімати. У Полтаві відбулася акція протесту через блекаут. Люди стверджують, що перекрили дорогу, бо вони не мають світла вже кілька днів поспіль. У Рівненській області зловили виродка, який підпалював на замовлення русні автомобілі бійців Зе Се У. На допиті істота включила дурня, сказавши, що нібито не знала, що працює на русню. Ну, а палію тепер світить до десяти років. Сподіваємося, впаяють на всю котушку, ну і забезпечать комфортне сидіння. Руїни Вовчанська в Харківській області, який русня вже другий місяць просто стирає з лиця землі за допомогою кабів та важкої артилерії. дві тисячі двадцятого року там жило понад двадцять тисяч людей. А потім підійшли брати. Ну, з російською худобою все зрозуміло. Буде лиш цікаво подивитися на їхнє лице і послухати крики «А нас-то за що?», коли так само виглядатиме Білгород.